Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи, поїздки по білі грибочки. І сьогодні такий день черговий. Сьогодні у нас середа, число 6, місяць серпень і рік 25. 7 годин 30 хвилин. Досить прохолодно. Ось називається вода камінь точить. Досить прохолодно, ну, мабуть, градусів 10. Я не подивився, ну, але 10 градусів не більше. Не більше. Що ж, цікаві наші грибочки. Ну і не відмовимося і від малини. Малина дозріває, вже починає обсипатися. Так що можна при нагоді ще трошки нарвати. Як завжди, саме цікаве будемо фіксувати і побачите, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Що ж, гуляю я вже хвилин 20 і почищені зустрічаються. А білого я не бачив, аж перший білий. О! Перший білий за сьогодні. Ось другий молодий грибок. Справа в тім, що я переважно більшості разів йду за грибниками. Грибники підбирають те, що більше. А то, що не бачать, то залишається мені. Два гриба і ось одна гадюка.
Ромбиком. А причина, мабуть, в кросівках. Кросівки я поміняв. Гриб перестрашений не впізнає. Внуки ночували, та й ночують далі. Нарешті я щось побачив путнє. Здалека він гарний, як підійти ближче, він може розвалюватися. О, за таким грибком я й приїхав. Ой, яка краса. Полюбуюся трошки. О! Я думав, що грибок <clears throat> вже пішов масово. Нема масового грибка. Десь не десь. Десь не десь покажеться на світ Божий. Сумнувато, сумнувато. Нарешті ще один білячок небайдужий до моїх кросівок. О. Ух ти! Привозі. Фу. Червонячка знайшов. Беру і так кошик порожній. Ось цей грибок також варто уваги. О. Ось ще два червонячка. Беремо для загальної кількості. Ось таких без десяток. І можна їхати додому. О. Ще один непоганий грибок. О.
Ох, здалека побачив якого красюка. Ось він. Білячок наш. О. З грибочками не густо, зате краєвид чудовий. Направляємося на малину. От береза, яка виросла. А яка смерічка. Так, ну я зайшов нормально. Як мені з того вийти? Капець. Вроді вільніше. Добре, що грибів не назбирав. Так легше просуватися. Ну тут колись були гарні гриби. Та й ще цього року, я думаю, вони будуть. Я думаю, цього року будуть не тепер. Так, пробираємося далі. З тих дебрів. От я вже майже виходжу. Добре, пройшли. Ті дебрі пройшли. З малиною також не густо, треба, мабуть, переїжджати. Починає малина піднадоїдати. Тікаємо, починається дощ. Думаю, забіжу ще після дощику, дощик випав, малину вже збирати. Незручно, вона в воді. Забіг і от знайшов якого білого гриба.
Може, ще десь є? Зовсім тут не густо з білими. Раз такий підріс, значить і грибників нема. Нема грибів, нема грибників. Грибочки більші. Ну, рідко є. Ще знайшовся один грибочок. З вигляду непоганий. Добрий. От і завершуємо сьогоднішній похід. Похід більш-менш можливий, може бути. Хоч і назбирали би небагацько. Малину у нас дощ прогнав. Грибів аж таких нема масово. От показую результат. Ось такий сьогоднішній результат. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене. А також бажаю здоров'я і миру. І не забувайте, ліс наш дім, тож не засмічуйте свій дім. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.